Опять сюда стану. Лопці, хоть не вбивайте нікого. Шотин, ти давай. Парні, потім пані. Вот, вот эти ворота припадають. Ну, Ох ти, бля! Вот то утворил. Ого! Блядь! Люди їбать! Придурок, сука! Блядь, Бойцов подави! Придурок, бля! Заблокируй ворот! Пизда ему! Диви, пидор! Пидора убить надо! Сука, гандон! Ебануться. А Там уже нет. Це я засняв А ну куди ж родить? Ага, блядь. Подивіться на там.